Hey, yeah, baby, don't just stand tonight under the spotlight. All the boys wanna fall in line. We say, hey, here come ladies, about to give a little show.
Виконання, яке зачарувало журі і допомогло вокалістам з Рівного здобути гран-прі – найвищу нагороду на всеукраїнському фестивалі.
Останній виступ був дуже хвилюючий. Я просто завжди дуже хвилююсь, але мені було легше, бо в мене була така підтримка, як мій викладач Вікторія. І дуже класно було, що в нас був такий енергійний, яскравий виступ. Це були дуже класні емоції. Я не очікувала, що ми отримаємо гран-прі. І коли цей момент вже був, коли нас нагороджували, оголосили, що ми ось виграли, я була дуже щаслива.
За успіхом вокалістів стоїть наставниця Вікторія Редькіна, викладачка вокалу. Вона допомагає як дорослим, так і дітям розвивати музичні здібності і впевнено виходити на сцену.
Насправді бачити трансформацію старших дуже класно. В них такі щирі емоції здивування. Я це заспівав, я це зробив. І старші над цим всім працюють набагато сильніше. Вони дуже сильно прислухаються до моєї думки, вони дійсно хочуть розібратися у всій цій сфері.
Втім, зазначає, що працювати з меншими учнями набагато простіше. Тоді у дітей ще немає комплексів стосовно свого голосу.
Так як я їх підтримую дуже добре, я дуже підтримую всіх своїх учнів. В них немає установки, що там ти не вмієш співати, в тебе нема слуху, чи ще якісь такі речі, тому що взагалі дітям таке говорити не потрібно. Діти – це пластилін, з них можна зліпити все, що хочете.
Вокал, каже Вікторія, це мистецтво виконання музики голосом, яке вимагає навчання, практики та розвитку. Це не вроджений дар, а вміння, яке можна покращувати, працюючи над технікою, диханням та виразністю виконання.
В мене вийшло, що я народилася і одразу в мене був слух, голос, але зазвичай більшість дітей і, в принципі, всі вони народжуються без навички, це треба розвивати. Це як спортсмен. Спортсмен не народиться і не побіжить вам марафон. Так само тут треба підготовка, треба праця, робота над м'язами, над усією цією структурою вокальною. І дітям легше, тому що вони не соромляться.
Сама ж Вікторія почала робити перші кроки у музиці ще в дитячому садку. Співала завжди й усюди, не лише на заняттях, а й удома. Для неї це було хобі.
І коли мені було 9, моя мама вирішила, що дійсно потрібно з цим займатися серйозно. Тоді вона знайшла викладача естрадного вокалу. Вона мене відправила до неї, я ходила на індивідуальні уроки до неї. І з цього вже понеслось щось серйозніше. Мене звали на концерти рівненські. Також я Брала участь в конкурсах, я їздила до Києва, їздила до Львову.
Згодом багато працювала над техніками вокалу, вивчала методики виконання, відтворювала стиль англійських і французьких артистів. А вже у 17 років почала викладати вокал дітям, маючи досвід із професійних форумів та освітніх конференцій. Нині Вікторія має власну творчу студію та їздить з учнями на всеукраїнські конкурси.
У мене там учні взяли, троє учениць в мене взяли друге місце, одна учениця взяла перше місце. Я з Іванкою, з моєю ученицею, ми взяли гран-прі. Ось, тому ми більше участвуємо в таких комерційних конкурсах і онлайн-конкурсах. До речі, це також зараз дуже актуально, тому що онлайн-конкурсах беремо участь, там також у нас є призові місця.
Каже, найскладніше у роботі не зупинятися в розвитку. Сучасний світ диктує нові тренди і за ними треба встигати. При цьому важливо грамотно розподіляти час, щоб не вигоріти емоційно. Нині викладачка активно працює над участю студії в міських заходах і планує разом з учнями виходити на міжнародні конкурси.
Underneath the city lights, there is the world you know about, where rules don't apply, no.
Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.